Пошагово, покроково допомагає обрати нішу, обрати товар, за допомогою якого розвиватися, направлення і отримувати замовлення середнього опту від десяти до двохсот штук і заробляти на цьому від двох тисяч доларів на місяць, навіть стартуючи з одного принтера. Насамперед, ціль моєї навчальної програми – це допомогти вам досягнути доходу дві і більше тисячі доларів на місяць за допомогою середнього опту замовлень, таким чином, щоб ви робили це екологічно, розвивали нішу, таким чином більше людей, більше бізнесів будуть дізнаватися про те, що є така послуга, як три D-друк, в яку можна інтегрувати будь-який бізнес і за допомогою цього покращити свій товар, додати новий товар, більше заробляти за рахунок унікалізації свого продукту. Тому я хочу, щоб ви відкрили шлях до своєї фінансової незалежності, скажімо так, за допомогою три D-друку, який вам буде приносити кожного місяця дохід. Власникам малого бізнесу також, які хочуть інтегрувати три D-друк в свій бізнес або створити новий напрямок. Досить часто люди, які займаються вже якимись нішами, додатково купують собі принтер або там, е, займають місце собі в приміщенні і таким чином дозаробляють з три D-друку. Якщо у вас ви знімаєте приміщення свого основного бізнесу, додатково можете поставити туди принтери, які вам будуть щоденно заробляти. Е, ті, хто хочуть монетизувати свої навички, тобто які бачать потенціал в три D-друці, прагнуть вийти на дохід, е, але ще не розуміють, як конкретно їм це зробити і вже чим займаються, наприклад. Вони можуть це також інтегрувати в свою роботу, робити товари з доданою вартістю і так далі.